Це я чітко пам'ятаю, це до сьогодні мама стоїть в мене перед очима. Та вечеря завжди <clears throat> була дуже сумна. Свята вечеря, тому що син був у тюрмі, мама знищена тим усім, вона ніколи не сідала за стіл, вона нам подавала вечерю і стояла така, як живий жаль, плакала. І <clears throat> такі в нас були вечері. Тато нас вчив співати делікатно, тихенько. А мама собі той жаль проносила руками, чекала брата з тюрми, чекала родину, яка вся була вивезена, велика родина. І потім, звичайно, що вони ніхто не дожили до часу виходу з підпілля, до відновлення української державності. Дожила я і була дуже щаслива з того. Це були найкращі роки мого життя. Найщасливіші катехітичні курси, життя при церкві, рух і так далі. І це я думаю, що оті мамині страдання, це все десь, може, воно перейшло у щось таке дуже гарне. Потім я дуже хотіла розповісти, але не знаю, чи я маю ще 2 хвилини часу, бо в мене брат був з переломом хребта у 18 років, він зламав хребет, і роками, 20 років ми боролися за його життя. І коли він був онкологічно хворий, він тут у Львові, в реанімації, коло нього ходила медсестра. <clears throat> Така якась особлива дитина. <clears throat> Я до неї підходила, не до лікарів, просила врятувати брата. І ми з нею так дуже переживали за того нашого Володимира. Потім я його забрала додому, бо надії не було на його життя. А сестра почала приходити додому, медсестра. <clears throat> Вона мені допомагала, єдине, що могла допомогти ту людину високо доглядати. <clears throat> І вона боролася за його життя. А найбільше то, що вона рятувала його душу для переходу у кращий світ. Вона його навчила і молитов, а потім в один день за домовленістю з братом вона привела священника редемпториста, монаха Василя Михайлюка для сповіді передсмертної. І тоді я довідалася, що це є сестра монахиня, і що вона є у монастирі сестер Йосифіток на площі Ринок, і з нею є дві її сестри. Це всі три сестри німкені за походженням. Їхня родина була виселена в Казахстан, і там наші отці настільки працювали з молоддю, з українцями. Настільки гарно вони підтримали життя їхнє, що ті діти, вони мали чисту мелодійну мову українську, ті сестри, особливо та сестра Софія. Чиста українська мова. Готова вона була до самопожертви, бо я бачила її догляд за хворими, а потім за моїм братом. Ну, це було щось дуже вражаюче. Я бачила в тій дитині, що то щось буде дуже велике. Потім вона радилася зі мною, чи прийняти вічні обіти. І вона дуже багато зробила для української церкви. Потім вони побудували новий монастир у Львові на Личаківській, а вона посвятила свою працю старшими одинокими людьми. Вона вже і іконописець. І я завжди дякую долі, що ті наші страдання, що мені завжди було в дитинстві, це було дуже тяжко, що перетворилося в щось таке дуже гарне.